Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні я прийшла у дуже чудове місце у Лімасолі на Кіпрі. Це старий порт, і тут є такі часткові фрагменти того, що тут було. Насправді, наскільки я знаю, він був недобудований навіть, але зараз це залишилося такою історією минулого. Сьогодні будемо практикувати медитацію на звільнення від депресії. На жаль, дуже багато людей зараз стикаються саме з цією проблемою, тому що ми маємо в житті нестабільні ситуації, на жаль, і не знаємо, як з цим впоратися, але саме сьогодні ми будемо вчитися через практику знаходити свій стан спокою, звільнятися від напруги, тому що саме депресія визвана напругою, напругою в наших емоціях, напругою в нашому тілі. І ми ніби не можемо вивільнити це через наше тіло, тому саме зараз ми цим і займемося. Ми будемо практикувати всього 3 хвилини, я ввімкну музику, поставлю таймер, а перед цим хочу розповісти, як саме це буде відбуватися. Ми сідаємо у зручну позу, руки ми беремо в замок Венери, вказівні пальці в нас дивляться вгору, притиснуті один до одного, великі пальці в нас викладаються один на одного. Жінки викладають лівий палець зверху, чоловіки правий палець накладають зверху. Ось таке положення. Ми ставимо руки в грудний центр, сердечна чакра наша, і очі ми прикриваємо на 9 десятих, тобто трошечки ми бачимо кінчик свого носа. Фокус у нас на кінчик носа. Ми будемо слухати мантру і співати її вголос. Практикуючи, ви можете збільшувати цей час до 31 хвилини. Також дуже важливо в процесі медитації тримати фокус уваги на слові «ва» – це пупковий центр. Хе – ви піднімаєтесь на центр грудної клітини, і гуру ви ніби такий, як поцілунок робите, коли промовляєте мантру гуру. Добре, будемо починати. Я буду вмикати музику та включати таймер. Ставимо руки перед собою замок Венери, прикриваємо очі на 9 десятих, спина рівна і пам'ятаємо, що ми кожен раз з мантрою промовляючи, зміщаємо фокус пупок, грудна клітина і ніби поцілунок на гуру. Співаємо вголос.
Jio. Waheguru, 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 Wahe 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 Jio.
Waheguru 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 Waheguru
Носом робимо глибокий вдих,
Waheguru Waheguru Waheguru
затримка дихання і спокійний видих.
Waheguru
І ще раз носом глибокий вдих,
Waheguru Waheguru Waheguru
затримка і повільний видих. І останній раз глибокий вдих, затримка і видих. Відпускаємо наші долоні, поступово відкриваємо очі. Дякую вам за сьогоднішню практику разом. Бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте. Сатнам.